Усім привіт! Вас вітає Крипта Забутих Ігор. І сьогодні буде дещо прогулянковий епізод. Так, трішки поспавши, ми тепер вирушаємо в подорож. І насправді нам треба доволі далеко. Саме тому ми скористаємося рогачем, щоб приземлитися ось тут, потім ми пройдемо сюди і нагору. До Колізею дурнів. Але, але, головне, що я забув сказати, нам спершу не сюди потрібно, нам треба у зворотню сторону. Потім спуститися через оці всі водостоки і потрапити до одного цікавого доволі місця. О, навіть Бретта захоплена тим, що я сказав. Кличемо нашого друга Рогача. Валява. А, знаєте що? Ми дуже близько до наступного уламка. Тому ми зробимо спонтанний детур. Гей, іди сюди. Добре. Бум, бум. Власне, ми ніколи не доходили саме сюди. Чи доходили? <gasps> Так, зрозуміло. <laughs> Я це вирізаю в такому випадку. Знаєте, трошки не розбереш, в якому проходженні ти зробив якусь річ, а в якому зовсім не, навіть не торкався. Отже, летимо до станції короля і їдемо назад. До міста. Місто семи вітрів, місто вічних надій. Ну, зрозуміло. Такс. Хм, а тепер треба дуже добре подумати. Якщо ми спустимось тут, то можемо через кімнату жука-гнойовика пройти. Брава команда, але не занадто.
Ну і що? Боже, налякав мене. О, це знову ти? Радий, що ти повернувся? Ні-ні, прошу, не кажи нічого. Я маю перепросити за свою поведінку. Цілковито моя провина. Я переплутав тебе з однією з тих бездумних бродячих оболонок. Та ти здолав мене напрочуд граційно, по-лицарськи. Ну, це я вмію.
Uribama!
Який веселий, завзятий поєдинок. Я майже забувся це відчуття. Бачиш, колись я був лицарем, милістю нашого доброго короля, я гордо стояв біля трону, споглядаючи, як святогніздя процвітає. Аж поки не почалася ця прикра історія з зараженням. Ну?
Rumulba? Yeah!
Ми, лицарі, захисники від фізичної загрози, намагались здолати ворога без форми. Як побороти такого супротивника? Наш король спробував зробити це по-своєму, досить жорстоким способом, та зрештою ми зазнали невдачі. Тю, та годі про сумне, ти мене підбадьорив. Було неймовірно приємно зустріти когось рівного по силі. Ну, моя повага. Хм.
Rumulba? Yeah!
Отож рушай, могутній воїне Святогніздя. Ти довів свою відвагу. Нехай супроводжує тебе гарна вдача. Що це в тебе тут, голодні ігри? Отож, були й інші. Ну, цей...
Rumulba? Yeah!
Він щось не договорює. Але саме цей жукан, вірте цьому чи ні, є одним з п'яти, є одним з п'яти великих лицарів Святогніздя. Власне, про який є ціла легенда. Але ми про неї поки не знаємо. На жаль. Ну, принаймні не всі деталі. Отож, пам'ятаєте, тут був колись шлях, і я так розвернувся красиво. А зараз ми збираємо деякий апгрейд. І нам значно полегшить життя. Зробить його менш копітким, скажімо так. Якщо ви розумієте, про що я, то молодці. А якщо ні, то прошу подивитись. <laughs> Ось, тут усі кристали. Я не знаю, як вони сюди забрели, але це явно прозорий натяк на те, що нам потрібно робити.
Не знаю, чи є інший спосіб добратися до цього місця, окрім як використати, власне, ривок кришталевий. Я переконаний, що є. Є ж там ці низьковідсоткові рани і так далі. То вони там і не такі скіпи роблять. Ух. Ці пташки, якщо не знати і не чути їх вчасно, то вони можуть застати вас зненацька і досягти своєї мети таким чином. Хм, дві дороги. Давайте цю спершу. Дроу. Бувай. О, добрий день. Гарна засідка, сер. Але недостатньо гарна. Мене цікавить от що, як вони сюди забрели взагалі? Там ж кислотне озеро. Так, запам'ятайте цю стіну. <laughs> Скоро все буде зрозуміло. Е, у нас тут християнський канал, тому... <laughs> Ти хто?
Pantera. Katereo.
А, яка несподіванка! До мене не часто довідуються гості. Пройшло стільки часу, цілий вік. Сподіваюся, я не розгубила своїх манер. А звати, звати цю пану Вічна Еміліція. Вічна Еміліція? У нас тут поліція, місіс. Безперечно, ти вже відчув всю мою вельможність. Тобі не здається, я дійсно відома серед вищих чинів Святогніздя. Принаймні була. Колись, допоки ті бовдури не вигнали мене. Бачив моїх колишніх знайомих? Це їхні оболонки вештаються вулицями повсюди, бездумні та пусті. А я от маю насолоду споглядати їхню нікчемну кончину. Ах, яка ж я щаслива! Все ж таки доля цікава штука, як не крути. А ще що маєте?
Referu. Lediro. Geku.
А, м- та невже? Ви нарешті повернулись? Ні. Ні.
О, перепрошую. На секунду мені здалося, що я бачу когось іншого. Ти здався майже королем. А віриш чи ні, я тепер король, та? Це було доволі безглуздо, знаю. Очевидно, що ти не надто шляхетного роду, увесь подертий та замурзаний, як волоцюга. А я зараз що маю робити? Фрак надягти, чи що?
Oh, Sharafanu.
Правда ж? Життя просто прекрасне. Та, вона дуже захоплена своїми штучками. Без сумнівів, цього теж чекає загибель від цвяхів міської охорони. Я переживу тебе, дрібне жученя. Точно так, як пережила усіх інших. Ох ти ж. Ну, словом, в цієї пані якісь свої уявлення щодо світової домінації. Пам'ятаєте ці двері? Квіткові? Ну, ось ми звідси й вийшли. І таке собі невеличке скорочення. Вийшло. І таке собі невели...
Oh.
У.
Pantera. Katereo.
Раніше я й балакати не стала з подібними тобі. Та тепер всі з мого роду чудесним чином усунулись. Якщо я не розмовлятиму з тобою, мені ні з ким буде поділитися своєю радістю. Дуже благородно з твого боку, напевно.
Oh, Sharafanu.
Yep, life is life.
Ah. <laughs> Oh.
<laughs> Ну, але без контексту цей смішок трошки <clears throat> навіває, навіває. Так, а нам? А нам сюди. Лиш тим, хто доведе свою хоробрість в поєдинку, дозволено ступити в гай внизу. Захисник. Захисник. Гнойовик? Можливо. Оце найпаскудніший куток. Бо тут нічого немає. Всього лиш дві пташки, які намагаються тебе заковбасити. О, брава підлетіла. Брава команда. Ай! Що ж ти так літаєш, цікаво. Окей. Так, тут все одно куди йти, в принципі. Лиш втім справа, що все одно нам треба потрапити от сюди.
Ах, треба було ще одне закляття почекати, поки ми його здобудемо. Але ми і так впорались непогано. Так, чуємо тебе, чуємо. І ми потрапляємо до гаю Ізми. Поглинута сльоза Ізми. Відштовхує кислоту. Плавайте у кислотних водоймах без отримання шкоди. І це саме те, що воно є. Що й пише на обгортці. Дуже зручна річ. Здоров. В принципі, можна і тут піднятися. Це тоді буде та кімната, на яку ми дивилися. А з іншого боку, можна вийти іншим шляхом. Ну, та. Сльоза Ізми від ворогів не захищає, на жаль. Отже, ця сльоза нам дасть доступ до деяких закритих локацій. І це, в принципі, необхідність, якщо ми хочемо завершити наш челендж з усіма його умовами. Раніше, там, де ми читали знак, там... Якби ми не повернули того важеля, що, власне, у схованці жука, то ми би не змогли там прогресувати, в першу чергу. Тобто таким чином, а, оцей жук, той що гнойовик червоний, а, то він захищає, по суті, цю краплину. Ну, не краплину, а сльозу Ізми. І так, поміж Ізмою та жуком-гнойовиком є деяка незакрита історія. Але, як і у все в цій грі, вона не з веселих. Так, тут ми собі тихесенько підіймаємось нагору і прямуємо туди, куди я показав на самому початку. До речі, кожен удар від цього типа це забирає два щитка, насправді. Тому будьте обачні.
Так, а нам сюди. Ау. Тьху. Дав комарям мене вкусить. Неподобство. Раст. Тепер з новими здібностями у нас з'являються нові можливості. Зокрема, поплавати в цій калюжці, яка по суті є скороченням сюди. Але я дарма сюди прийшов, тому повертаємось. Ці жовті мухи як були настирливими, так такими й залишились. Оцих грубих мух навіть трошки шкода. Ті, що просто витають, як метеозонди. Вони, по суті, нічого не роблять. Вони просто мега широкі і... і все. Вони витають в повітрі. Так, тут одна секретка весела була. А, ось вона. <laughs> От така секретка. Кумедна. Пам'ятаєте цього старого хробака, з якого ми дістали, власне, оцей символ королівський? Ну так от. Цей черв не тільки вмер і відкинув свою оболонку, він ще й до того всього переродився. Так, я щось забув дивитися на своє здоров'я. Це був би геть кап... Це був би геть капець. Якби я так не догледів.
Виглядаєш доволі задоволеним.
Oi?
А?
Correct.
Бардун. Гм? Дрібнотику, лізеш високо. В пошуках розуму цих земель? Це попелясте місце, могила змія. Кажуть, одного разу він прийшов помирати. Та що таке смерть для такої стародавньої істоти? Радше трансформація, як на мене. Це втрачене королівство. Не що інше, ніж наслідок істоти, що з'явилося від тієї події. Ну от, <laughs> доволі неоднозначний персонаж, але знає багато.
Biliba.
Чи то тобі не йметься через мій хвіст? Мій відпочинок трошки потурбовано, та я не певен, що мені ото лоскотання неприємне. <laughs> Будь ласка.
Correct.
Дрібнотику, а, м, ти маєш відзнаку змія? Чи трансформації шукаєш ти? Чи може порятунку цих руїн? Той вибір за тобою. Завжди найменше створіння намагаються зайнятися найважливішими речами.
Biliba.
Той попіл, що спадає з неба, шкіра. Тіло змія розкладається. Без кінця. М-м, умиротворено. Сумно. Без подібних йому світ меншає. Ну от, пояснення, що це не сніг насправді. І це не настільки романтично.
Do dakugand.
Але не плутай мене зі змієм. Ум, я менший. Значно. Кінцівок забагато. Та дару передбачення чортма. Не те, що в тих старих штукенцій. Ого. Може, щось передбачиш?
Do dakugand.
Заліз я сюди, щоб відмежуватись від плювків істот і побути в тиші. Е, так, повище, якомога далі від простих умів, засліплених та втрачених. Вони клопочуться єднанням іншого гатунку, відторгненням порядку, що хотів принести змій. Я стримуюсь від принад сяйва. Воно союз нам обіцяє та обмежує свідомість. І зостаються лиш інстинкти у комахи. Хм. Ну, тут ти правий.
E fono.
Е, тобі, напевно, пора? В обійми відпочинку повернусь. Хоча цим часом неспокійно спати. Так, а думаєш ти що?
Хотілося б, щоб в розум ніхто не ліз. Так, дещо неприємно. Досить незвано. Е, пардон. Е, моя повага. Я пішов. Більше вас не турбуватиму. Так, а тут у нас... Secrets. Одразу три маски живокрові. Що доволі непогано. Хм. Де ж цей прохід? Оце він може. Ану. Так, це він. Бо єдиний можливий інший шлях – це через цей великий отвір в стелі пройти. Що фізично обмежено <laughs> механіками гри. Ну хіба що можна кришталевий ривок зробити вгору. А тим часом дурні все сипляться як мухи. Так, що в нас тут? Ага, може на горі. Ну, або майже. Ну от серйозно, це найкраще місце для фарму Гео. Гей, йди сюди. Ай. <laughs> Зробив дурницю. Ти ще тут?
Шкода, що його не можна дістати ось так просто. Але slow and steady wins the race. Що тут? Мій королю. І тут ідол короля. Личить, я би сказав. Ау. Я думав, що це мене захистить, але... <laughs> Як бачимо, ні. Отже, трохи-потрохи ми підіймаємося до цього колізею. Дурнів. Ну і сподіваюся, ви розумієте, до чого це все веде. Так, тут ось ця стіна. Це ось ця стіна, про яку я, про яку я говорив. Он там. І тепер просто з міста сліз є пряме скорочення прямо до колізею. Так, що ти нам скажеш?
Mariba.
Ага, ще один воїн знайшов дорогу до нашого чесного колізею. Чесного, так. Тут у нас кінцева зупинка для всіх, хто хоче випробувати себе напруженим та смертоносним поєдинком. А чому це кінцева? Все, що потрібно зробити, розмістити позначку на дошці випробувань. На ваш вибір і вуаля! Ворота арени відчиняться для вас. Кожне з випробувань потребує невеличкого вхідного збору. Та я певен, що такий досвідчений воїн, як ти, роздобув повні кишені Гео. Тепер, перш ніж ти оголиш свій цвях та нетерпляче пірнеш у битву, дозволь дати тобі одну пораду. Прямо внизу є зал для воїнів, де інші претенденти очікують свої власні випробування. Наполегливо раджу гарненько там відпочити, перш ніж розмістити свою позначку. О, і не сумнівайся, я також безстрашний воїн. Не варто поспішати з висновками, судячи з мого розміру, чи мого поточного м- становища. Колізей кличе нас обох. Вже скоро я порину в битву.
Зроби внесок і зможеш розпочати випробування воїна. А, ні.
Ubu, Barima.
Не хочеш робити внесок? Ще жоден не здобув славу, будучи скнарою, якому шкода Гео. Тут причина геть інша. Щоб зробити цей колізей більш м'ясистим, ми забули зробити одну штучку. А саме, піти до одного дуже м'ясистого місця. Оскільки я не хочу поки що видавати всіх своїх таємниць, скажу так, зустрінемося в поселенні богомолів.